Щорічно в третю неділю листопада відзначається День працівників сільського господарства в Україні. Це свято усіх, хто серцем і душею, розумом і руками щодня долучається до важливих аграрних справ. Це свято дбайливих господарів на землях України. Напередодні свята у Сухополов'янській громаді відзначили найкращих аграріїв. Це люди, які попри складний час і виклики війни працюють із подвійною силою та підтримують економіку громади.
Безумовно, це професійне свято є всенародним. Для нашої громади, для всієї неньки України воно має надзвичайно велике значення, адже ви є на сьогоднішній день представниками галузі, яка є становим хребетом нашої економіки. Завдяки вашій роботі формується продовольча безпека нашої держави. І тим більше актуальним і важливим ваша робота і роль є сьогодні в період військового стану, в період війни, адже титанічними зусиллями, саме вашою працею, дійсно кується обороноздатність нашої країни, наповнюються бюджети всіх рівнів і підтримуються Збройні Сили України. І сьогодні в цей день, безумовно, ми завдячуємо звитяжним Збройним силам України за можливість зібратися в цьому залі. Низький уклін і щира дяка військовослужбовцям, в лавах яких також героїчно виконують свій військовий обов'язок і працівники сільського господарства.
У Сухополов'янській громаді працює 67 сільськогосподарських підприємств. Вони забезпечують роботою сотні людей, а також є одним із найбільших платників податків. Саме агробізнес поповнює більше 50% бюджету громади.
Саме в вашій роботі ми маємо надходження до бюджету громади понад 40 мільйонів гривень в поточному році. І це дало змогу нам в рамках підтримки нашої програми Збройних сил України спрямувати іншу субвенцію, направити до державного бюджету, це понад 3 мільйони гривень на підтримку військових частин Збройних сил України. Це також ваша заслуга, вашої роботи в непростих умовах, в надскладних, пов'язаних з економічними факторами. І ви з нею справляєтеся з погодними, які були в цьому році надто складними, непростими. Але зібраний урожай є, і внесок у каравай Чернігівщини, він також є надзвичайно високим саме завдяки вашій роботі.
Зокрема, за досягнуті успіхи у праці, вагомий внесок в розвиток агропромислового комплексу громади, Сухополов'янський сільський голова Денис Росовський нагородив почесними грамотами найкращих працівників агропідприємств. Серед них і Юрій Хоменко, механік сільськогосподарського товариства «Дружба Нова». На підприємстві чоловік працює вже 16 років. Каже, приємно розуміти, що твою працю цінують, але досягнення розділяє зі своєю командою.
Механізаторів, да. Ну, а також ще в нас мали Карпачів, Кичменський район, У мене 36 механізаторів, ми працюємо всі разом. Ну, висунули одного з моїх, пішов комбайнер і мене. Дуже приємно.
Приємно, будемо працювати, поки не переможемо.
В аграрній сфері працюють всі чоловіки родини пана Юрія.
Дідусь працював, батько мій працює, батько мій зараз працює. Я керівником у нього. Ну, так і працюємо всі. Тому що земля, любов до землі. Ну, хто як не ми.
Юрій Яременко – тракторист Прилуцької дослідної станції. Працює вже 12 років. Говорить, отримувати нагороди за свою працю завжди дуже приємно. З самого дитинства чоловік в сільському господарстві. Ще будучи підлітком, працював на полі.
Так вийшло, що я вибрав сільське господарство. І із школьних років я почав працювати помічником комбайнера, а вже ж тоді після закінчення трактористом і комбайнером після школи.
Почесні грамоти отримали ще 23 працівника аграрної сфери. Це трактористи, водії, механіки. Їхня праця дає громаді силу жити та розвиватися. Працівники сільського господарства – це ті люди, які щиро віддають себе улюбленій справі.